Усім привіт у новому відео. Йду через чоловічий відділ Зарі. Ух, які шапки. тридцять один альпаки, тридцять один шерсті. тисяча п'ятдесят гривень. Так, я вже в жіночому відділі. В нашій улюбленій Зарі. Магазин працює на генераторах, світла немає, на жаль, відключено. Взагалі дуже мало у нас зараз є світла. Такі кросівочки класні. тисяча чотириста гривень. А, ну тут шкіри немає, тут все замінник, але симпатяшки легесенькі. Дві тисячі будуть коштувати з вставками з натуральної замші, лише трішки треба додати пару сотень гривень, і якщо хтось любить і хоче, то можна купити натуральну. Іду в ось таку локацію. А тут більше світла, освітлено, бачу класні чоботи. Все таке базове. Ось такі класні, класні чоботи з хутром. Такі вони високі, класні, три з половиною тисячі. І це все замінник. Має вигляд натуральної замші, натуральної овчини. Дуже класні фешн просто. М'якесенькі, і вони легкі, до речі. Їх можна, напевне, тут вверху завернути. Жакет гусячу лапку.
На авторизацію, дякую.
Двобортний жакет подовжений дві двісті в гусячу лапку. Такий англійський стиль з кишенями. Поліестер, віскоза і еластан, і підкладка сто відсотків ацетат. Коричнева блуза з легкої тканини, жіночна, з рюшечками. Блуза одночасно і така жіночна, з рюшечками, ну і одночасно і класична. тисяча двісті гривень, ліоцел з поліамідом. Застібається на гудзички, рукавчики тут призібрані, манжети на гумці. Перепрошую, що не досить а, добре, можливо, в кадрі видно, тому що, нагадую, немає світла і магазин працює на генераторі. Ось такі пальта мені подобаються. Класика. Коричневий, світло-коричневий і сірий. три триста, сто відсотків поліестер. Пальто непогано досить. І в сірому кольорі теж така історія.
До коричневої блузи можна взяти класичні штани, ну не зовсім вони такі класичні, коли я вже подивилася, досить широкі штани, але вони модненькі, теж з костюмної тканини, з защіпами, ось такі широкі, тонесенький пасочок з пряжечкою. тисяча дев'ятсот гривень, поліестер, віскоза і еластан. Поруч ще така коричнева сорочка, вона одна, з таким низом бочечкою, з підкладкою сорочка в коричневому кольорі. тисяча чотириста гривень, сто відсотків бавовна. І підкладка теж сто відсотків бавовна. Джемпер оверсайз, тисяча шістсот гривень, акрил, поліестер, поліамід, п'ять відсотків шерсті. І такі джемпери в чорному кольорі є теж. І він такий об'ємний, величенький досить. Просто різні класичні жакети. Таку клітиночку є ось в таку. Зараз знижка тисяча шістсот гривень, а ціна була три триста. Класика, базовий на два гудзика, що просто мені так дуже сильно сподобався. А який він ззаду? Ні, він вже мені сподобався, тому що він дуже класний. Ззаду має ось таку спинку в стилі кос. Непогано. Ну і ціна була не зовсім низькою. Так, я повертаюся в ту локацію, тому що мені сьогодні щастить, лише я підійду, то одразу підтягується багато глядачів, яким теж цікаво. Ось такий джемпер, оверсайз, тисяча шістсот гривень і в складі дев'ять відсотків шерсті є. Цей джемпер можна навіть з цими чоботами, взули чоботи, я думаю, якісь в обтяжку штани або спідничку. І ось цей джемпер. До речі, тут ось такі штани висять, пропонує бренд Zara. На низ ось такі штани. Вони завужені донизу, тут за щіпами, вкорочені. Красива сукня, спідниця плісе. Яка красива сукня. Поліестер дві з половиною тисячі, спідничка плісе і є додатковий ремінчик.
Поруч також ось такий джемпер, він під горло, оверсайз. Пройма рукава досить низька. Колір красивий, тисяча чотириста гривень, бавовна і поліестер. Козаки зараз актуальні і вони з натуральної замші. Такий красивий колір коричневий, колір кориці. Підбори будуть зручними, вони не досить високі, але такі широченькі. Три тисячі, коров'яча шкіра. Тут теж такі мінімалістичні речі, більш базові, повсякденні, одночасно класичні і дуже класненькі. Так, жакет в'язаний цупкої в'язки, дві тисячі двісті, кардиган, віскоза, поліамід, поліестер, шкіряним пасочком, колір хакі. При кращому освітленні колір заграє по-іншому зовсім, не застібається, а просто так на запах. Можна його носити без поясочка, як кардиган. І поєднати ось такими класичними штанами гусячу лапку. Штани вверху з защіпами, висока посадка, тут талія так виділена строчками, є кишені бокові тисяча чотириста, поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина. Тут висять жакети, є два види. Цей не підійде сюди, а ось цей я бачу жакет. І є штани до нього. Широкі штани досить. Це в костюмі. Штани прямого крою з високою посадкою, з ремінчиком, боковій кишені. Досить якісна костюмна тканина. тисяча шістсот гривень, поліестер, віскоза, еластан. І до штанів уверх ось такий жакет. дві тисячі двісті, такий ж самий складник. Костюмна тканина. Потрібно міряти і сподіваюся, що буде дуже просто стильно, елегантно разом в костюмі. М'якесенькі джемпери. Просто класика в ромбах. Препі стиль, тисяча шістсот гривень і вісім відсотків є шерсті.
Довгі пальто-пуховики з кишенями, кнопочки, блискавка, шістдесят пуху, сорок пера, чотири вісімсот. Лишився червоний такий от кружечок. Це була знижечка на Чорну п'ятницю. Ну, вже закінчилося. Зараз повна ціна чотири вісімсот. Наповнювач шістдесят сірий качиний пух і сорок перо. З капюшончиком, досить добротний. Видно, що сама верхня тканина не буде промокати. Манжети, цупкий трикотаж і виріз на пальчик. Стильні лофери. Це шкірзам. Такий матеріал глянцевий, тисяча дев'ятсот гривень. Не можу сказати, що це якби лаковий матеріал, просто так ніби шкірзам, ніби шкіра глянцева. Трішки важкуваті. Оскільки я бачу тут бази, базові водолазочки. А багато є кольорів. Ось цілий рейл, білий, оливковий, коричневий, чорний і такий бежевий. тисяча двісті гривень, віскоза, поліамід і еластан. М'якусенький, приємний на дотик і манжети рукавів з кнопочками. Бордовий жакет, синій джемпер сподобався, видно, що він якісний. п'ять відсотків шерсті, тисяча шістсот гривень. Дивлюся в розмірі S і зрозуміло вже, що оверсайз, така цупка досить в'язка, класненький. Просто бордовий жакет двобортний, нічого такого. Теж був зі знижкою дві двісті, поліестер віскоза еластан, костюмна тканина. Непогані чоботи по дизайну, широкі халяви без застібки. І це шкіра п'ять триста. Досить класні чоботи, добротні, шкіряні, з широкими халявами. Спідничка трапеція в довжині мідаксі. М'якесенька, нагадує шкіру, але я так розумію, що це шкірзам.
тисяча шістсот гривень, дійсно, це шкірзам. З ремінчиком в комплекті. Ось така основа знизу. У новиночках ще красиві сумки, які підійдуть до тих речей, що я показувала у відео. Такий приглушений бордовий колір, навіть до якогось такого трішки шоколадного. Цікаво застібається, є внутрішня ще косметичка, яка на блискавці, тут просто так от на кнопочку магнітну. І є довга ручка. тисяча шістсот гривень, це шкірзам. Ще такі маленькі в такому ж кольорі є. тисяча чотириста гривень, застібається на блискавку і є довга ручка. Мені ще сподобалися ось такі чорні штани. Вони широкі донизу. Одночасно і класика, і такі, якби і молодіжні, з защіпами. Штани сподобалися, досить якісні. Акуратно пошиті, акуратно підшитий пояс. тисяча шістсот гривень, поліестер віскоза еластан. Так, ще такі теплі осінні по осінньому штани, можуть бути навіть на зиму, бо досить цупка тканина. Штани карго з накладними боковими кишенями, з високою посадкою і знизу вони стягуються, так як джегінси. тисяча дев'ятсот гривень, теж костюмна тканина поліестер віскоза еластану, тканина досить цупка. Ну і класична блакитна сорочка в такому чоловічому стилі, оверсайз. Видно, що якість досить хороша. Рівнесенькі строчки, така стильненька, елегантна одночасно. тисяча двісті гривень, бавовна і поліестер. Друзі, ось такі були сьогодні новини з Zara. Всім до зустрічі у нових відео.